Ще коли ми навчалися у інституті, у нашому театральному, там теж була дуже добра бібліотека, але хотілося завжди сюди потрапити, тому що мені здавалося, що тут якісь надзвичайні книги є, надзвичайна якась атмосфера є, і це просто як у казку от потрапляли. Особиста якась така культура тут була у читачів, все так подобалося, подобалося. І потім вже, коли я закінчила інститут наш і працювала в театрі, то коли готувався якась вистава, то обов'язково приходила сюди і теж просила, щоб мені знайшли якісь матеріали, що стосовно до цієї чи вистави, чи п'єси, над якою ми працювали в театрі. І було це мені дуже цікаво, я все це записувала, виписувала. Дуже мені подобався персонал у цій бібліотеці, тому що надзвичайно були уважні такі люди, доброзичливі. Ну, самі такі найкращі спогади в мене. Ну, мені б дуже хотілося, щоб вона існувала і далі, і далі, і далі, тому що, ну, це культура, це певна культура, і я була би щаслива, якщо б молодь от сюди завітала.